Пані Оксано, скажіть, будь ласка, як відбувається зараз евакуація постраждалих від підриву ГЕС?
Евакуація постраждалих тільки лодками. Евакуацію тільки Де Ес Ен Ес і військові проводять. З лівого берега, на жаль, не можна вивезти багато людей, тому що там дуже щільні обстріли. На жаль, люди, котрі залишилися на лівому березі, є ті, хто хоче на цей берег і повернутися в вільну Україну, а є ті, хто хоче в Крим, скажімо так. Це теж наша територія, але тому а, ті, хто хоче в Крим, вони здають, що наші приїжджають і забирають, і тому наших обстрілюють, і тому я не знаю, як буде сьогодні. А тих людей, хто в Херсоні підтоплений, тих евакуюють, хто хоче евакуюватися, хто не хоче, тим підвозять їжу, воду. Чекаємо, поки вода буде спадати, вже вона почала спадати, і далі будемо працювати далі.
Скажіть, а це правда, що говорять, що росіяни зривають евакуацію обстрілами?
Так, це правда, вони обстрілюють, загинуло позавчора чотири наших військових, рятуючи, рятуючи мешканців. Розумієте, там зараз нуль. Там зараз нуль, і наші з нуля намагаються витягнути якомога більше наших людей сюди, з лівого берега. За це їм велика просто шана, вони герої.
Дякую.